Доброго ранку всім вам. Рада вас вітати. Рада, що тут тривоги немає. Вже набридло бігати, як скажений кудись. Я учитель мистецтва. Другий рік вже знаходжусь в Києві, працюю у 106 школі. До цього багато років працювала у звичайній сільській школі на Донеччині. Наш майстер-клас сьогодні буде присвячений знайомству з досвідом різноманітних інтегрованих завдань. Найчастіше я їх створювала на період локдауну, коли з'ясувалося, що, вибачте, магазини закриті, нема чим працювати, і побачили, що діти вже починають на яких там клаптиках паперу щось робити. Воно мало бути більш-менш творчим, бо звіт все рівно є. А тут стикнулася із проблемою, коли у нас деякі класи були безпосередньо навчалися в школі, а деякі дистанційно, що деякі діти під час уроку онлайн казали: вибачте, я сиджу в селі, в мене нічого немає, що робити? І нібито дитина є, дитина щось хоче робити, а робити нема чим. На жаль, сьогодення проблеми є, тому є таке все ж таки поняття, воно дуже близьке до нашої мистецької галузі, це інтеграція. Інтегрований предмет у нас передбачає інтеграцію двох таких потужних змістовних ліній – образотворче мистецтво і музичне мистецтво. Там ще є такі свої маленькі відгалудження. Але, не дивлячись на мене, я дуже люблю інтеграцію в смачний бік. Тому пропоную вашій увазі один із уроків. Я його вже проводила не один раз, відповідно покажу вам роботи, які надсилали діти. Називається цей урок «Петриківка проти борщу. Секрет приготування національного коду ідентичності». Так, йдемо, йдемо, йдемо. Ну і для початку. Завжди все, що використовуєш, треба поясняти до дрібнички. Інколи кажуть, так, ми знаємо, знаємо, а потім питають, що це, ніхто нічого не знає. Ось цей значок називається емоджі. Є така мова символів, її ввели японці. Вони вирішили, що листуватися між собою нудно, просто словами, треба їх підсилювати емоційно. І почалися різноманітні смайлики, картинки і таке інше. Ось це емоджі VS, взагалі латинське versus, означає протистояння. Найчастіше його використовують, коли кажуть, що один боксер проти іншого боксера. У нас сьогодні теж буде змагання. Хто переможе? Ну, не знаю. Подумаємо, подивимось.
Символи. Чому країни обирають різні символи? Історія складна. Може, тому що там це найчастіше росте, може, тому що воно відповідає якимсь потребам цього народу. Але все ж таки у кожного народу є свої певні символи, і кожен вкладає щось своє. Наприклад, подивіться на цей символ. Ми упізнаємо дракона. В культурах багатьох країн дракон пройшов, але китайського дракона неможливо впізнати. Хоча ось цей символ, він більш-менш новий. Коли Китай замислився над тим, як свою давню культуру показувати, позиціонувати вже в інший світ, вони довго щось шукали, ну от нарешті знайшли. Бачите, які видовища люди роблять. Різні школи, які показують, як вони вправно вміють танцювати із драконом. Що робить нас українцями? Відповідно, у нас дуже багато іде вже мовних суперечок, мова, як ми її використовуємо, чи доцільно, чи використовуємо ті чи інші слова. Дуже багато різних напрямків. І одяг, і те, що ми його святкуємо, і мова, і наші традиції, і посуди, і все, що на світі є. І все це є нашим унікальним кодом. Те, що відокремлює нас від інших, це є важливим і це завжди потрібно пам'ятати. В якому би контексті, в якому би об'єднанні ви це не використовували, але це те, що нас вирізняє. І особливо це зараз потрібно, коли ви від'їжджаєте за кордон, коли вас вже роздивляються як частину країни, яка виборює свою відповідну ідентичність. Ну і є дуже два виразних, власно кажучи, таких кода ідентичності. Перший – це розпис, ну а другий, да, такий дуже смачний і дуже соковитий. Ну і відповідно, вони настільки виразні, що хочеться їх порівняти. Ну, є таке неперевершене бажання. Тож, а що в них спільного? Ну, по-перше, їх батьківщина – Україна. З приводу петриківського розпису жодних сумнівів не було, а от з приводу борщу сумніви були. І дякувати нашому, як то кажуть, видатному діячу, який теж виборював своє право називатися видатним кухарем, він все ж таки довів і зареєстрував, що борщ є суто українською справою. Маленька річ, деякі казали, ну нащо воно тобі потрібно? Зараз ми розуміємо, є речі, які ми маємо виборювати, казати, це українське, вибачте, але воно українське, це наше, і ми маємо тим пишатися.
По-друге, тут завжди використовуються насичені кольори, особливо така контрастна пара, як червоний і зелений. Вибуховий, активний, червоний, іде, він проходить через багато пісень, вибачте, і через страви українські, і через зображення, і спокійний зелений, який його врівноважує. Все, що розкриває наш характер, то ми вибухові, то ми спокійні. Ну, кому як? Зараз вибухові. Все пройде, знову заспокоїмося. Насиченість. Я пам'ятаю досі, як батько моєї куми казав, якщо ложка у борщі не стоїть, то не український борщ, то якась похльобка. <laughs> Відповідно, петриківка, вона має бути насиченою. Подивіться, навіть такі дрібниці, але гостинність усього багато, різноманітних форм. Ну і відповідно, яких форм найбільше багато? Рослинних. Замисліться, навіть якщо борщ вариться з м'ясом, але рослинних форм там переважає більшість. Чи популярні вони, чи використовуються вони, чи ми поважаємо ті символи? Ну, звісно, ми використовуємо їх в різноманітних галузях. Ну і, до речі, як це не дивно, все ж таки, подивіться, знайшла такий плакат, не такий вже він і не розповсюджений, It's Borsch Time. Коли знайомляться з українською кухнею, то борщ обов'язково пропонують за кордоном. І, до речі, мій вже колишній учень, який теж зараз працює в цій галузі, він казав, що в них є, а він працює в Америці, в Каліфорнії, такі традиції вже дуже, коли хочуть скуштувати щось дуже національне. От саме таке, тому борщ, да. Я йому казала, а ти знаєш, ще прочитала такий рецепт, дуже Тарас Григорович Шевченка любив, коли з чорного хлібу вибирають оти м'якоть, часничок і борщика. Ну, то вже наш наступний крок, що ми будемо робити. Ну і відповідно, ми настільки тим пишаємося, що наші культурні надбання стали частиною, які зараховані до світової спадщини ЮНЕСКО. І петриківський розпис, відповідно, ну і рецепт приготування українських борщів. Ну і самі завдання. Самі завдання дуже часто все ж таки треба пропонувати різноманітний рівень виконання. Чому? Тому що діти приходять різні, не всі розраховані на те, щоб працювати дуже складно. Інколи стосовно петриківського розпису складнощі бувають у відсутності належних художніх матеріалів. Як не кажи, але на тоненьких ось цих папірцях Виконати щось складно. Так, і кажу, що і папір є, і жовток яєчний приносимо, і фарби в нас є. Але. Тому зразки є, посилання на відеоурок, тому що у нас так інколи ставалося, що інтернет-з'єднання було не завжди цікаве, а дитина все ж таки хоче про то дізнатися, тому ви завжди залишаєте таку можливість. Якщо тобі щось корисно, ти можеш переходити за цим посиланням, там є дуже коротеньке відео, якими ти можеш скористатися. Це один вид завдань. Другий вид завдання, якщо в дитини немає фарб, можна завжди зробити будь-яку аплікацію, будь-які залишки чого, що завгодно, в тому ж стилі, ну і відповідно дотримуючись певних традицій кольорових схем і таке інше. Як не дивно, але навіть і цей варіант є достатньо популярним. Чому? Хочеться завжди дітям, навіть якщо вони не володіють достатньо якимись графічними навиками, вміти художній продукт цікавий, щоб показувати від себе, що от я щось можу. Тому ось такі розмальовки, вони теж є. Хоча це використовується презентація для 7 класу, все рівно є популярними і навіть розмальовки. Ну і нарешті, творчість є творчість. Подивіться, будь ласка, уважно. І хоча я не надто шанувальник, чесно, цибулі, але таке використання цибулі я була дуже здивована. Бачите? Да, ось так хочеться. Ще казала, виявляється, подивіться, це львівська майстриня, яка із барвників природних робить розпис на пасках, ну, відповідно, вже такі крафтові пасочки продає. Тому навички художника є корисними завжди, діти. Ну і моє найулюбленіше. Да. А всі кажуть, все, вдома щось там будуть робити. Я говорю, ні. Я говорю, ви неправильно мотивуєте. По-перше, це завдання ваше. Якщо ви, діти, хочете, щоб воно було виконано, ви маєте сказати, що у вас був вибір. Ми готуємо код ідентичності. Ви не знаєте ще на цей момент, як готується борщ, але ви можете бути учасником цього процесу, ну і відповідно не тільки красиво фотографувати всі етапи, але й відповідно щось допомагати. Це ваш, діти, спосіб спілкування з рідними, знаходити час і робити. І як не дивніше, але саме це завдання в нас є найбільш популярним. Ну і зараз вашій увазі Хочу запропонувати завдання, які спочатку. Аплікація у нас, виявляється, буває як варіант, але не завжди популярна. Розмальовки, як бачите, є. Оце більш сучасний варіант, коли беруть розмальовку, її розмальовують за допомогою програми обробки зображень. Це дуже часто зараз діти використовують, вони з цим дуже часто працюють. Але все ж таки, ось в таких різноманітних завданнях діти найчастіше обирають те, де треба спілкуватися із рідними, і після цього це можна ще й з'їсти. Ну і запитання до вас, а на вашу думку, хто, коли надсилає звіт, робить відповідно більш детальні фото? Хлопці чи дівчата? Як це не дивно, так, але всі роботи, які надсилають, у хлопці найбільше кадрів, який, де, що етап вони відповідно роблять. Ну, от бачите, ось такі у нас постановки, натюрморти, обирання лаконічної ситуації. Тож, це один із методів, варіантів, які ви можете запропонувати дітям на дистанції, тому що, вибачте, ну, наше сьогодення, ну, немає художніх матеріалів, але хочеться. А ще один із привідів для того, щоб діти могли спілкуватися з рідними, не просто «мам, я їсти хочу, давай приготуємо», а тому що це, а що це? А це культура спілкування з батьками, а це передавання чогось невимовного. І це смачно.
І цікаво.
Да. Дякую вам за увагу. Буду рада всім вашим запитанням.
Я хочу не запитати, я хочу доповнити для всіх таку інформацію дати. Зараз Національний банк України випустив в цьому році монету, нову монету, яка має назву борщ.
Так.
І там використовується емаль, це дуже складна техніка, ну, крім того, що це чеканка, там ще емаль, і вона ювілейна, вона справжньо нею можна розрахуватися, але вона дорого коштує для того, щоб її купити. Тобто борщ у нас є символом нашої країни, і навіть монета про це є. Все, вибачте.
Да, ця монета є, і є один блогер, який влаштовує благодійні аукціони, і періодично вони виставляють навіть цю монету.
Так.
Ну, вони донатять на ЗСУ, збираються ці гроші, і вони розігрують.
А чому би ні?
Да.
Цікава річ, до речі.
Я не пам'ятаю, чи Америка, чи Канада ще з Петриківкою теж робили монету.
Є з Петриківкою, і є з Петриківкою монета, теж кольорова і теж з земель.
Да. Теж кольорова. Теж емаль там була.
З емаллю, так.
Угу, є.
Вже емаль, ж вона ж складна техніка, зробити на такої піндюрочки.
Да.
Тема цікава.
По безпосередньо майстерки є якісь запитання, шановні колеги?
Є. А звідки така ідея у вас?
Так.
Поєднати? От я просто сижу зараз, думаю, питаю.
Ви знаєте, Ну, взагалі все розпочиналося з того, для того, щоб дітям пропонувати певні завдання, у вас мають бути зразки наочні хоча б трьох ступенів складності.
Ідея поєднати саме ті самі.
Простий, щось середній, дуже щось складне, є такі завжди їм потрібно. Вони не встигають за урок, вони це будуть робити довго. А потім з часом інколи настільки вже, не дивлячись, що програма мистецька каже, робіть там і туди, і сюди йдете, хочеться щось поєднати. Тому у нас, наприклад, є теми Хеллоуін проти Нового року, кому більше личить помаранчевий. Ми порівнюємо свята, розбираємо психологію помаранчевого, а потім кажемо, що він стимулює творчість, тому ваші завдання або зображення помаранчевого кольору, або фото з хеллоуінськими, відповідно, різноманітними масками. До речі, їх дуже часто надсилають діти, коли вони десь з батьками фотографуються. Або взагалі все, що забажаєте. Є, наприклад, роботи колір настрою синій. Ну і ми кажемо, що таке синій настрій? Себе обмазати синім, чи сидіти вночі і вийти на луну, <laughs> коли хочеться щось синє. Ні, теж розбираємо, що є, виявляються такі свої особливості. Хтось любить синій колір, хтось не любить. А потім розглядаємо це на прикладі картини відомої Ван Гога «Ніч», і там теж дуже багато викладок, от саме їстівних. І особливо мені подобається, ну, дітям більше там, де цукерками викладається вітрина, а мені більш подобається, вона не синя, я говорю одразу діти, вона не синя, але для мене вона найкраща. Нарізка бекону <laughs> у вигляді ночі. Я говорю, ну це вже, говорю, по-перше, воно упізнавано, а по-друге, говорю, діти, творчість не має завершуватися лише в цьому кабінеті на цьому уроці. Вона крокує далі. А як вона крокує? Тому ось такі об'єднання, да, інколи, ну, втомлюються вже діти, що щось, ну, не хочеться робити. Або у нас тиждень і наступні канікули, і їм нічого не хочеться робити, тому бувають такі завдання найсмачніші. Історія бутерброда, і ми робимо бутерброд у вигляді тваринок. Ну, деякі питають, а можна щось взагалі, і там з'являється вже макарони, сосиска розварена у виді осьминога, і там мами роблять. І, до речі, ось такі завдання деякі, коли роблять, там допомагають батьки, ніхто ніколи не скаржиться, а чому ми за тебе це робимо?
А навпаки, так?
Ніхто не скаржиться, ще жодного разу не було, ой, борщ готувати тобі, ні. Да. Ну, не дивлячись на мене, дуже люблю їжу.
Тобто лінію української школи ви підтримуєте за рахунок оцих кольорових днів, так?
Це ж класно.
Кольорових тижнів, і тут така ідея вийшла.
Ну, власно кажучи, чим більше ви берете те, що неможливо об'єднати, тим краще об'єднання виходить.
Тому що ми вже якось звикли, музика звучить, картинка іде, але інколи треба щось занадто таке, що і на голову не налізе. Чому? Тому що, вибачте, воно теж кимось створювалося. І створювалося тяжко, важко, обиралося багато разів. І оцей шлях пошуку, що ми постійно кажемо, мистецтво – це шлях пошуку. Є чудово, коли є чіткий алгоритм. У вас, як то кажуть, математичне мислення, вийшов, зробив і все. А бувають ситуації, діти говорять, коли неможливо за тим алгоритмом нічого не зробити. І щоб у вас не було в голові паніки, що все змінюється, все пропало, шеф пропало, що робити. І є такі предмети, які привчають, що нібито правила є, а нібито їх і немає. А от він там щось зробив, а от я зробив те, що сказали ви, а от інше, а от ви йому сказали чудово. Я говорю, да, а в тому і полягає сутність мистецтва. Що ти рухаєшся якимось вектором, ти створюєш щось нове, а потім кажуть, оце те, що ти робив не класичне, є вже класичним, воно є зразковим. Ну так от. Тому, да, дуже полюбляю такі завдання, коли можна щось міксувати, інтегрувати і виводити в якийсь бік. І головне, завжди не просто інтеграцію робити, а показувати, що воно є частиною нас, і воно ось так об'єднається. Може, воно десь ці об'єднання випаровуються, але це те, що наша частина, воно все ж осадом осідає і пошарово, пошарово накопичується в нас.
І одна із компетентностей, да, життя, використовувати його в житті. Тобто все, що вони зроблять, вони зможуть потім використати.
Так. Так.
Дякую. Дякую. Цікаво.
Дякуємо.